Дня, шановні підписники. Так що очередний робочий день. Гараж пустий. Ждемо. Ждемо. Буржуєчка топиться. Хлопці зараз привезли коробку на мого ЗІЛа. Ця коробка стояла на отому автобусі, де стояв двигатель Д245, турбований. Кажуть, п'ята завишена. Но зараз ми її обдамо отим же ж средством для мойки, так сказати, мазути, обмиємо, затягнемо в гараж, і ми все це діло перевіримо. Дай Бог, щоб воно так і було, як кажуть. Бо і в Ютубі писали, що підходить коробка з отакого, підходить з бичка, там сюди-туди, тільки первічний вал у того довший, у того коротший, залежно від того, де він стоїть. Но ми все це діло виміряємо, заснімемо і вам покажемо. Учора Саша привіз шліци. Шліцевий механізм карданного вала. Ну, і він з люфтами. Так що, нам, мабуть, будемо заказувати новеньке і будемо кардана робити, тому що трошки на кардану є вібрація. Уже ж колес не чуть, чуть тепер кардан. Значить, зробимо так, щоб і там вібрації не було. Ну, понятне діло, машині 19 років. Толкли її, і там люфт появився. Хто там його коли мазав? Це я помазав, ну тільки ж вже було воно пізно, вже там люфт і був. Ну тоді не було, так сказати, средств, щоб оце все діло поміняти. Крестовинки поміняли, а це все ні. А зараз трошечки в нас появилося грошеняток, зробимо і кардан. І я думаю, якщо коробочка підійде і буде швидкість кілометрів на 15 більша, це буде не машина, а бля воше. От так. Так що показуємо коробку. От така вона. От така вона. Вона зіловська, є підмасляний, так сказати, редуктор. Є і спідометр точно так у нас, просто у нас тут стоїть барабан ручника. Ну і у нас така була, то ми вже самі ставили. Так що це ми демонтуємо цей вал, бо у нас вже трошки шліцевини не така. Ну, поставимо своє, та воно не проблема. Зараз вимиємо, затягнемо в гараж і продовжимо знімати, як воно це все діло у нас. Ну, хтось включив, як воно там і що до чого. Понятне діло, коробочку ми вскриємо і зробимо їй ревізію. Може, треба якийсь підмінити подшипничок чи що. Це все діло, понятно, зробимо. Но вона оригінальна, ішла серійно на отому автобусі. Ну, автобус не старенький був. Отак, пішов він по назначенню, а коробочка лишилася. Так що продовжуємо.
Значить, викинув Андрюша в TikTok короткометражні відео, ну, де ми то те робимо, то те, то їдемо, то сюди, туди, а тоді дивимося в TikTok, появилися наші відео, тільки зовсім на другому каналі, не від нашого відео.
І підписчики скидають.
Да, а підписчики наші вирізає фрагменти з наших відео, вкидає їх як свої. Канал цей називається в Тіктокі «Механік». І ось ось, а користувачі ж нашого каналу: «Ой, молодці, сюди-туди». Механік то не ми. У нас канал Andrii Zahynailo. А до того чоловіка, до механіка, май совість. Ти знімай і показуй своє, а не користуйся нашою працею. Ну, це якось воно не по-людськи і неправильно. Так що, користувачі, щоб ви знали, якщо канал «Механік» і наші відео, то не ми, то він. Напишіть цьому чоловікові, ми пишемо, а він не відповідає і продовжує викидати наше відео. Там пару відео Бобошка Катюху викинув, невеста механік чи механізатор, а всі остальні наші відео. Ну, це не порядок, це не хорошо. Користуватися чужим трудом, що ось який я за що цього набирати рейтингу, та ось я. Ні, це неправильно. Ну, і на очереді. Основне, так сказати. Іде воно діло к завершенню тої всієї модернізації, реставрації, як його іще назвати. Одне зробимо, а друге треба робити. Ну, понятне діло, це аби була машина нова, то воно було б усе ціленьке. А як воно беушне, непонятно, хто його товк бив і здівався, то, понятне діло, все треба було реставрувати. Ну, на той час я вже говорив, що грошей як такових не було, щоб усе це діло від начала до кінця. Це займе дуже великий період часу. Ну, а так як його не було, було сроки зжаті, ну, от так ми і то дивіться, стільки 5 років ми від'їздили. Що відбувається? Ну, з переднім мостом розібралися, з переднім ведучими колесами розібралися, з заднім мостом, з барабанами, з усім ми розібралися, з резиною, з дисками, все це отлично. Ну, коли йде накатом від 85 до 90, вібрація на карданному валу. Ну, понятне діло, що люфт у шліцевині. Він і був, я знав, що він там є. Но тепер уже ж дійшла черга й до шліцевого. От уже ми по інтернету виписали нова шліцевина. Ну тут взагалі люфта немає. Та, що стояла у нас, от я її витягнув, вона помазана, все там воно, все там хорошо. Но люфт дуже великий. Привіз нам Саша кардан Зіловський, може, ця крестовина. Ну вона й ця люфтить. От як ви бачите, я вам зараз. О! О!
Що? Ну, воно не годиться, понятне діло. Ну, зняв кардан, став розбирати сюди-туди, вже вон часть вже зажата. Надо зараз отцентрую, одрізаю, ту міняю. Ну, це воно в процесі, я все покажу. Далі. Чашечка. Вона крутиться. Як туди, а вона от, от, от. Де я її взяв і витяг. Ну що це за діла? А вона там уже бідна, вона люфтить. Воно помазане, там все воно нормально, ну так же ж воно не должно бути. І от виходить, якщо отак от узять, о, він аж клаца люфт бідний. Ну, воно це так не повинно бути. Зараз відрізаю, перерізаю пополам, відрізаю цей хвостовичок, не хвостовичок, а цю вилочку із цього кардана і буду сочленяти із цим. Ну, все це я вже робив і неоднократно, і воно виходить, треба тільки центрувати у станку. Ну, от центруємо все це діло зробимо. Ну, вже ж отбалансувати я не знаю. Ми в свій час, це був в рік назад, на Віто 115, там стоїть.
Та більше.
Більше, да?
Так.
Років два десь. Крестовинки ж полетіли. Ну там у Ютубі пишуть, що це ж міняєш крестовинку, шайбочку приварив. Ми цього не робили. Дійшли спеццентр у Дніпрі, поїхали туди, чоловік свої крестовини повезли. Оце нам треба оці крестовинки оцю поставити. Підвісні трогати не треба, ми там їх помазали, поміняли, воно там новеньке все. Крестовини тільки поміняти і от балансувати. Все, нема питань. Ця робота, він сказав, тоді буде стоять 2000 з чим-то, да? Щось таке. О, нас влаштовує сюди. Не спіли ми звідтіля, туди в цех не пускають. Там стратегічний об'єкт, туди, Боже, сохрани. Там той цех у мене гараж більший, як той гадюшник. <laughs> Ага. Не спіли ми од'їхати сюди, перезвонює. Ой, ошибочка вийшла сюди, туди, 5 тисяч з чимось буде. Да думаю, Бог з ним, хай уже ж, уже ж. Все зробили вони, оці ж ляпушки поприварювали, от балансували, поставили на машину. І от машина їде, даєш їй розгон, а в неї врр, врр, врр. Що це за діла? І оце балансировочний станок. Це я суддю зі своєї колокольні. Може, десь якісь центри і є, що там, я дивлюсь, у Вінниці, там чоловік розказує, як він оце все діло робить. Ну він не показує, як у станку вони зварюють, як вони центрують, як вони балансують. Він тільки розказує, але нічого він не показує, щоб такий, як Іван, не одібрав у нього, мабуть, кусок хліба. Ну я як робитиму, я покажу, як я на оцих, на простих своїх станках, як я все це діло зроблю. Ми не будемо, я от центрую, поставимо і провіримо. Я зразу почую ту вібрацію, ще поки не глухий. Як тільки воно щось там появиться, вже ж тоді будемо шукати, де його можна приварити, оці ляпушки, щоб його отбалансувати. От в чому вся річ. І балансував я кривошипно-шатунний механізм, теж спеціалізована фірма «Імпульс» за уральськими казармами. Ну і що отбалансував я?
Гірше стало, як було. Хоча маховик той, це заводський білоруський трактор, воно там не розбиране було. Я все це діло в зборі зняв, повіз. Я навіть болтики помітив, де який був, щоб точно так і зібрати. Оце вам і балансировочний станок. Ну, я не знаю, і оце ж і топливна апаратура. Понятне діло, що аби ж я там поприсутствував, щоб у моєму присутствії зробили, щоб я подивився, як чоловік оце все діло робить. А то ж, понятне діло, там, де гроші, він не робить так, як треба. Бігом, бігом, випхнули та й буде воно робить, йолки-палки. То що ж, я не знаю, як це воно. Мені насоса нового ногінського обкатували 4 часа. Через півдня роботи заляпав. Так це ті мужики із Запоріжжя, <laughs> які проробили вік. І які мені розказували, що купи новий ногінський, ми. Оце отаке наше качество. Так я вже на своєму віку стільки оцього всього, що я вже, ну, не хочеться мені вірити, а я сумніваюсь. От нема в мене віри. Розказує чоловік, показує. Ні. Я лучше зроблю сам, бо я знаю, я не зроблю хуже. Я ось недавно, буквально, може, з місяць назад, Міша Циган, Форд у нього, да, Андрюша? На Форду. У нього теж два подвісних. І в нього залюфтило ж, уже йому міняли це соєдинення карданного вала, шліцеве. А там, оказується, вже були вварили туди з ГАЗ-52. Ну і, понятне діло, варили де? Без станка, без нічого, болгаркою. І воно це все діло розбило, що він підвісні поміняє, а їх розриває, тому що вібрація така. Замінили ми підвісні, замінили ми крестовини, замінив я шліцевину. Ну, в цьому станку там кардан трохи менший. І отцентрував, поставили, ми тут піддомкратили, запустили. Ну, одне діло піддомкрачена машина, а друге діло, як воно буде їхати. Що кардан нікуди не виля, ніде нічого, ніяких балансірів ми там не чіпали. Міша дзвонить і говорить, як у Вовчі, це річка в нас така, водичка ллється. Не чуть, народилася машина. От вам і все. Ну, я не думаю, ну що, на карданові 1000 оборотів. Я не думаю, що там такі обороти. Ну, понятне діло, що балансувати треба. Ну, попробуємо і собі зробити в очередний раз оце отак. Я вон уже наметав там трошки, провірив, як, що, до чого. Ну, треба ще ж конусочок виставити і все це діло зробити. Оце отакі діла. Так що фірм порозводилося багато, і всі розказують, но нічого конкретно ніхто у відео не показує. Так ото, понти. Ні, показує отой чоловік, який на 53-й та установив дизельний двигатель, та врізали кардан, болгаркою відрізали, електросваркою зварили, воно нерівно. Я так подивився, думаю, ну і я, може, нерівно зварю, но я різцем це все діло окультурю, що ти не скажеш, що там воно було похабно зварено. Ну не так же ж, як ото воно. Це стопудов там воно не отбалансировано, не отцентровано. Це показують люди, що от ми отак от зробили, бо діватися нам нікуди. Ну, а ми зробимо це отак. Так що дивіться, продовження буде.
Ну, а як не найдемо, будемо собирати як є. Що, розбираємо? Андрюша, треба виняти стопорне кольцо. І розбираємо вал. Так, шестерні все нормально. Просто підмінить синхрончики. І все. Ну, як і не знайдемо, хай останеться воно так. Давай, проворачуємо вал. І так, продовжуємо. Ну, крутив Іван, вертів з цими карданами. Ну, що ж, як кажуть, у тебе, діду, застарілі смаки. Є фірми, які цим займаються, вони це все діло поміняють оті гуки, поміняють шліцевину, замінять вилочки, які вийшли з ладу. Значить, ну, от такі ось. Це вже я її одрізав, бо отам от уже выработка на одній часті. Ну, обідили. Позавчора поїхали ми на город Дніпро, знайшли фірму, що хлопці займаються. Хлопці, ну оце отак і отак. Оцей кардан треба замінити шліцеву і вилку. Смысла нема. Привіз донора, одріжте шліцевину, клац, один шов. Крестовини там хороші. Далі. Даю нову шліцевину. 3800 ми за неї віддали, за шліцевину. Шліцевина в нас своя. Даємо нову крестовину. Повіз донор кардан, повіз на образець. А цей я вже підготовив, ось його, вже він в розмірі, тільки обварить. Соєдинить і отбалансувати. Дзвонить представник до мене, так і так, оце ж ми зробили діагностику. Надо міняти усі крестовини і треба міняти підвісний. Підвісний цілий. Да, він у солідольчикові, у смазочки. Подшипник цілий, пильники цілі, все там ціле. Да, беушний він. Так крестовини мінять дві і подвісний. Так це ви, кажу, мені насчитаєте тисяч 10. А він відповідає, так уже 11. Ви, кажу, хлопці, з головою, з розумом дружите. Новий кардан стоїть 7 тисяч. Новий кардан ми знайшли, то 7 тисяч новий, а мені 11, і це ще не факт, що в ті 11 ми вкладемо. Плюс 3800. Стільки це два кардана. Ну, понятне діло, говорю, висилайте по новій почті. Сьогодні ми получили. Скільки заплатив Андрюша за пересилку?
700.
700 гривень. Оце отак допомагають в Іванові, значить, та й не тільки Іванові, оті городські спеціалісти. Га? Отут, що робиться в гаражі і кому я допомагаю людям, я ні з кого копійки не взяв. Як і покладе людина 200 гривень, ти ж, каже, світ палив сюди-туди. Но я нікому не називаю ціну. Оце стільки, оце стільки стоїть. Я розумію, що вхожу, як кажуть, в людське положення, що людина до мене звернула, значить, вона не може зробити це сама і нема в неї коштів, щоб повезти отуди, відвезти отим городським. І я стараюсь, я допомагаю. Ну, коснулося Іванові, оце така біда. Все, я зроблю сам. Ну, єдине, що я не зроблю, отбалансувати. Понятне діло, якщо я сьогодні все це діло в станку зварю, отцентрую, ми завтра його відвеземо на другу фірму, не одні вони там, ці ребята, нам отбалансують і буде нам щастя. Цей кардан смисла ремонтувати немає, бо тут і шліцевина розбита, і вилка розбита. Ми робимо, ось у нас є, ми одріжемо, одріжеться це все в станочку, оцентрується, і все це діло я зроблю, не безрукий же я. Далі в Ютубі користувачі нашого каналу, наші підписники радять, що є пазік нового образця, який укомплектований двигуном D245 турбо, на ньому стоїть коробка, в якої п'ята передача завишена. Ну я ж з голови ж не виходить, ну хоч це мені, ну що трошки швидше, ну трошки швидше, щоб воно було. Ну, чоловік у нас тут у селі був у них такий автобус, автобус вони віддали. По назначенню пішов, коротше, автобус. А коробка залишилась, дає він коробку, я ж п'яту включаю, а вона пряма. Я ж без задньої мислі, що п'ята воно то пряма, а четверта то завишена, коробка тут зовсім по-іншому. І той чоловік, який цього автобуса приганяв, він говорить, там коробка, не поймеш, куди яка включається, там скоростя на виворот. Ну я цьому значення не придав, я не стикався з таким ділом. Ми ж включаємо п'яту, п'ята пряма, а четверта та й завишена. Ну, прийшлося розібрати цю коробку, бо він говорить, вискакує четверта передача і, здається, друга чи третя, що вибиває. Ну, понятне діло, розібрали ми, уже у сумці синхрони. Вирішили, що замінити первічний вал і всі оті шестерні, які зв'язані із друга, третя, четверта і п'ята. Ну, якраз набор отих усіх шестерней. Ми раз, уже магазин у Дніпрі є, говорить, завтра подивимося такі деталі на цю коробку бичковську, так сказати.
Ну, не факт, що вони в них є.
Ну, Андрюша, все, що є. І по максимуму ми оте все діло замінимо. На первій задній передачі там синхрона немає. Ну, да, підношена шестереночка трошки. Ось яка вона, в якому вона стані. От видно, що чуть-чуть. Ну, не така вже ж вона з'їдена, як нам кажеться. Є чуть-чуть, ну воно ходитиме. Це ж чоловік включав перву передачу, а я говорю...
Стой, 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 стой.
Да.
Щас я відключу.
Чоловік включав перву передачу, і трошки-трошки вони позализувались. Ми їх тут підправимо болгарочкою, і все воно включатиметься, і все воно буде працювати. Ну, справа в тім, що, понятне діло, перша передача і репіла. Я, коли в армії служив, ще срочну службу, і в мене Ну, 53-го двигатель, 53-го ж та коробка. Там тоже на первій, другій синхрона не було. Ну ж примінялися, а надо ж часто включати ту перву передачу, бо троїться з місця. Третьою клац синхроном, притормозив вали, перва хлоп і включається. І отакої біди б не було. Ну, той чоловік, може ж, не в курсі справ, який експлуатував цю коробку. І от так воно. Ну нічого, ходитиме. Так що продовжуємо працювати. Оце отак діда розстроїли в очередний раз оті городські спеціалісти, які дивляться на тебе і хочуть з тебе грошей. Я все, ребята, понімаю, що кожна робота, вона стоїть определенні, як кажуть, суму грошей. Ну не 11 же тисяч! За що? Щоб мені такі, за таку роботу, що я отут роблю, і люди давали отакі гроші, вони б у мене б з двору випадали. Я не мог би їх лопатою кинути. А там просто їх не заробляють, а гребуть. А ви пишіть коментарі і радьте Іванові. Може, Іван дурний чогось не понімає. Ну і нічого страшного. Ми будемо продовжувати, будемо не падати духом, продовжувати свою справу, і в нас буде все получатися. Так що не надо звертати увагу на отих шкуродьорів, лучше туди не їхати і не розстраюватися. Я, вибачайте, що я так емоціонально, ну воно мене задіває за живе. З такими ми Україну не відбудуємо. Ні. Стопудов не будуть помагати Збройним силам. У Вінниці є чоловік, який займається карданами. Він там такі вещі, він гуки виготовляє сюди-туди. І він це все робить, чоловік, безкоштовно. Я не став до нього звертатися у Вінницю до цього. Я часто дивлюся його відео. Молодець. У нього роботи там стільки, і Іван ще своїм оцим карданом. Я й цей старий соберу і ще поїздю. Головне, щоб він отам поміг, отим хлопцям, де воно нужніше. Ото молодець, він копійки не бере, но він помагає. Каже: «Спасибо вам, дякувати за те, що ви отам у окопах, а я отут сплю у теплій кроваті і борщ теплий їм. Вам дякувати треба, а не мені». І копійки. Ото молодець. Так що дивіться, насолоджуйтесь і на все добре.